Привіт, друзі! Мене звати Ліз і ласкаво прошу на мій канал. Давайте одразу перейдемо до справи. Перше, що я хочу, щоб ви зробили, це створити менталітет «чи купила б я це?». Що я маю на увазі під цим? Менталітет «чи купила б я це» – це коли ви є власником бізнесу і продаєте продукт або послугу. Цей продукт або послуга має бути настільки хорошими для вас, що ви б самі це купили. Бо якщо ви самі хочете купити свіжий продукт, то ви зможете продавати його з переконаністю, і люди з більшою ймовірністю це куплять і відчують певну автентичність у тому, що ви продаєте. Я хочу, щоб ви створили цей менталітет щодо себе. Подивіться на себе і подумайте, чи зустрічалася б я сама з собою. Адже, врешті-решт, якщо нам дійсно стає комфортно самим із собою, якщо ми будемо працювати над собою, якщо ми усвідомимо свої сильні та слабкі сторони, ми зможемо стати людиною, яка є привабливою для нас самих, а інші люди будуть притягуватись до цього. Коли ви можете сказати собі «Оу, я б зустрічалася із собою, я буквально думаю, що я неймовірна людина», то інші люди відчувають те ж саме. Фокусуйтесь на тому, що ви можете контролювати. Ваше самоспілкування, ваші слова, як ви говорите про себе, як ви говорите про інших людей, ваше ставлення до життя. Чи це «Ой, я жертва», чи «Знаєш що, я це виправлю, я не бачу проблем, я бачу рішення». Подивіться на те, що ви дивитесь у соціальних мережах. Ви дивитесь на речі, які змушують вас почуватися невпевнено і порівнювати себе з іншими, чи на ті, які можуть вас навчити чомусь, де ви можете здобути нові навички. Ви спілкуєтесь з людьми, які надихають вас, чи навпаки, що ви їсте, що ви вкладаєте у своє тіло. Якщо ви постійно їсте фастфуд і оброблені продукти, вони роблять вас млявими і змушують почуватися погано. Або, можливо, ви хочете дати своєму тілу корисні поживні речовини, бо вам важливий цей судно, в якому ви живете. Ваші особисті кордони, наскільки ви серйозно ставитесь до них, як ви дозволяєте людям ставитись до вас. Якщо ви кажете «О, це моя межа, мені не подобається, коли ти це робиш зі мною», але потім ця людина все одно це робить, а ви це дозволяєте, тоді зрозуміло, що ви не серйозно ставитесь до своєї межі. І тому ця людина також не буде серйозно до неї ставитись. Не фокусуйтеся на тому, що ви не можете контролювати. Наприклад, на своєму минулому. Минуле буквально не існує. Це тільки думка у вашій голові. Його немає, ось і все. Те ж саме з майбутнім. Ми не знаємо, що станеться. Ми можемо зробити все можливе, щоб досягти найкращого результату, але в кінці кінців ми не знаємо, що станеться. Моя мама одного разу сказала мені: «Ліз, ти можеш лягти плазмом на землю, щоб люди могли ходити по тобі, але вони все одно почнуть скаржитися, що ти недостатньо рівно лежиш». І це правда. Люди, вони не контрольовані. Їхні переконання, їхні думки – це не ваша справа. Те, що думають інші про вас, це взагалі не ваша справа. Впевненість – це знати, хто ви є. Якщо ви не знаєте, хто ви є, або не можете себе визначити, зосередьтеся на тому, ким ви не є.
Наприклад, я знаю, що я не мстива людина. Тож я протилежне. Я прощаю, я не забуваю, але я прощаю. Я знаю, що я не лінива людина. Я знаю, що якщо я чогось хочу, я буду працювати над цим. І у мене буде дисципліна працювати заради цього. І справді отримати те, що я хочу. Я не є неосвіченою людиною. Мені подобається здобувати знання, мені подобається вивчати нові навички, слухати думки та переконання інших людей. Мені подобається постійно розширювати свій кругозір і бути відкритою до нових речей. Візьміть аркуш паперу і напишіть, ким я не є. Таким чином ви зможете краще усвідомити себе. Що ще можна зробити, це зайти на Pinterest і знайти запитання для роботи Shadow Work. Shadow Work – це, по суті, процес пізнання себе, який часто пов'язаний із дитинством. Ви побачите безліч таких запитань. Запишіть їх і дайте відповіді для себе, щоб створити зв'язок із собою. Створюйте рутини. Знаєте, чому школа наскільки чудова? Бо у школі є рутина. Ми прокидаємось в певний час, йдемо до школи, там у нас є уроки, потім перерва. Це все рутина. Наше життя базується на рутинах. Але коли ми закінчуємо школу, нас викидають у доросле життя, і ми не знаємо, що робити далі. Тепер нам самим потрібно вирішувати, що ми будемо робити. Але щоб зробити своє життя більш структурованим, вам потрібно створити нові рутини для себе. Наприклад, я прокидаюся. Мені подобається ходити на йогу, гуляти і робити медитацію на вдячність. Я люблю доглядати за своєю шкірою, приймати душ, і це все є моєю рутиною. У мене також є вечірня рутина перед сном. У мене є рутини як вранці, так і ввечері, бо це допомагає мені організовувати свій день. Звісно, не завжди хочеться це робити кожного дня. Бувають дні, коли не дотримуюсь своєї рутини або щось трапляється. І це нормально. Але в мене є основа моєї рутини. І навіть якщо я не в настрої, я приблизно знаю, що робитиму наступного дня, бо у мене є базова рутина. Займайтесь заробітком грошей, а не приколюхами. Якщо у вас зараз немає роботи, просто знайдіть роботу, будь-де і будь-яку. Єдине, що я завжди робила у своєму житті, це тяжко працювала, бо я хотіла мати гроші. Я не відчуваю впевненості в собі, якщо у мене немає грошей, бо я навіть не можу піти погуляти з друзями. Я не та людина, яка дозволить своїм друзям постійно платити за мене. Ні, я краще залишусь вдома, якщо у мене немає грошей. Я бачу впевненість у своїх успіхах, у тому, що у мене є робота і гроші. Неважливо, яка це робота. Вона не обов'язково має бути кар'єрною. Головне, щоб вона приносила гроші. Я буквально прибирала туалети, коли мені було дванадцять. Я купувала упаковку вафель, прикрашала їх і продавала їх поштучно, ходячи від дверей до дверей годинами. Я завжди фокусувалася на тому, щоб заробляти гроші. Люди, які мають такий драйв, як я, дійсно стають успішними, бо їм байдуже, чи це незручна робота, чи зручна. Я працювала навіть із дорослими чоловіками, тягала важкі коробки, бо це приносило мені гроші.
І тепер у кінці дня, коли я досягла успіху, я можу ходити з упевненістю, бо я пишаюся собою. Я впевнена у собі і у своїх здібностях, бо я бачу, що, Ліз, ти можеш зробити все, що захочеш, буквально що завгодно. Я можу досягти цього, бо у мене є драйв і сила волі зробити це. Навчіться мистецтву комунікації. Спілкування – це одна з головних причин, чому люди стають впевненими в собі та успішними. Те, як ви розмовляєте з людьми, дуже важливо, тому що ви можете залишити враження на них. Ви ніколи не знаєте, з ким ви спілкуєтесь. Це може бути людина, яка буквально змінить ваше життя за один день. Тому що люди часто фокусуються лише на зовнішньому вигляді. І хоча це також важливо, зовнішність приведе вас лише до певної межі. А ось те, як ви спілкуєтесь з людьми і як змушуєте їх почуватися під час спілкування, має величезне значення і допоможе вам досягти набагато більшого в житті. Я пам'ятаю, як одного разу говорила зі своєю сусідкою з країни, де виросла. Ми раніше ніколи не спілкувалися, але наприкінці розмови вона зупинила мене і сказала: «Ліз, тобі варто зробити щось у сфері спілкування, бо те, як ти говориш, просто неймовірно. Тобі потрібно обрати кар'єру, пов'язану зі спілкуванням». На той момент я навіть ще не думала, що буду займатися Ютубом чи чимось подібним. Але це змусило мене зрозуміти, наскільки важливим є спілкування у всіх аспектах життя. У стосунках, у родині, з друзями і з босами, з усіма, хто вас оточує. Якщо ви не зможете правильно спілкуватися зі своїм партнером, ваші стосунки також довго не триватимуть. Ви маєте навчитися спілкуватися з людьми. Я читала декілька книг про це, і пару з них мені дуже допомогли. Це мистецтво взаємодії і як здобувати друзів і впливати на людей. Ці дві книги чудово пояснюють, як покращити свої комунікаційні навички. Але як же цьому навчитися на практиці? Спілкуйтеся з людьми. Ви можете прочитати всі книги, які хочете, але якщо ви не спілкуєтесь з різними людьми, ви не зможете застосувати ці знання, і у вас нічого не вийде. Тож говоріть із різними людьми, і ви побачите, що всі люди унікальні. У них свої особливості, звички, культури, менталітети. Коли ви багато подорожуєте, це теж помітно. Ви навчитеся підходити до різних людей по-різному. Вам потрібно бути трохи схожим на хамелеона. Ви не можете поводитися однаково з усіма, тому що це не завжди буде сприйнято однаково. У різних людей різні культури і переконання. Наприклад, те, що ви можете сказати відкритій людині, може бути зовсім неприйнятним для релігійної людини. І це не означає, що ви не залишаєтесь собою. Це скоріше про те, щоб виявляти повагу до інших людей і їхніх переконань. Коли ви багато спілкуєтесь, як із чоловіками, так і з жінками, ви дізнаєтеся багато не лише про них, але й про себе, як ви реагуєте і як ви спілкуєтесь. Ще одна порада – почніть дивитися людям в очі. Це дуже важливо. Я виросла із переконаннями, що завжди потрібно дивитися вниз. Мені казали: «Ліз, опусти очі». І я завжди так робила. Але якщо ви перебуваєте в діловій обстановці або просто розмовляєте з кимось, ви виглядатимете дуже невпевнено, якщо будете опускати свої очі. Якщо ви боїтесь почати дивитися людям в очі, почніть носити темні окуляри.
У мене, наприклад, є дуже темні окуляри, і я одягала їх, щоб почати тренуватися дивитися людям в очі, коли вони проходили повз мене. Очевидно, що вони не бачили, що я дивилася прямо на них, тому мені було так комфортніше. Завдяки цьому я поступово стала почуватися впевненіше, коли дивлюся на людей під час розмови або на зустрічах. Ця вправа справді мені допомогла. Тож одягайте окуляри і починайте дивитися людям в очі. Робіть те, що здається вам незручним або викликає сором у публічних місцях. Наприклад, мені раніше було дуже незручно знімати відео для TikTok, коли я гуляла вулицею. Я одразу червоніла і починала соромитися. Але потім я вирішила, що, знаєш що, я просто зроблю це. І навіть якщо ти червонієш, це не має значення, просто продовжуй. Ти вчиш себе тому, що це нормально, що це не така вже й велика справа. Наприкінці дня ці люди навіть не звертають на тебе увагу. Чим більше ти це робиш, тим менше речей тебе будуть турбувати. Мова тіла дуже важлива. Стеж за своїм тілом, дивися вгору, це дуже важливо. Тримай свої плечі назад. Не обов'язково робити це дуже демонстративно, але важливо не ходити ось так сутулячись. Як це виглядає? Це не виглядає впевнено. А тепер подивись, груди вперед, плечі назад, і ти вже стоїш прямо. Також розмовляй руками, не бійся займати простір. Коли заходиш у кімнату, не дивися весь час у телефон. Підійми свою голову, ходи впевнено з високо піднятим підборіддям. Коли входиш у приміщення, не потрібно ховатися і дивитися в телефон. Ні-ні-ні, відкрий двері, зайди, подивися навколо і скажи «Добрий день, чи можна мені столик, будь ласка?» Станьте наскільки впевненими у своїх мріях, що це виглядатиме божевільно для всіх. Слухайте, якщо б ви могли побачити, що відбувається в моїй голові, і зрозуміли, в що я вірю, що можу досягти, ви б назвали мене божевільною. Але ті люди, які колись називали мене божевільною за те, до чого я прагнула, тепер говорять «Вау, вона справді це зробила». Тож, коли ти впевнений у своїх цілях, навіть якщо вони здаються недосяжними, і твердо вирішуєш, що я цього досягну, що б не сталося, ти обов'язково цього досягнеш. Це пов'язано з енергією, яку ти випромінюєш. Це те, що ти маніфестуєш і говориш собі. Наш мозок – це найпотужніша річ у світі, і те, у що ти віриш про себе, стає твоєю реальністю. Навіть те, як ти думаєш про себе, може впливати на те, як інші сприймають тебе. Наприклад, коли я почуваюся впевненою і думаю, ого, я сьогодні чудово виглядаю, люди часто роблять мені компліменти після цього. Але якщо у мене день, коли я почуваюся неловко і просто хочу сховатися у своїй мушлі, я бачу, що реакція інших людей зовсім інша. Буквально те, як ти думаєш про себе, впливає і на те, як інші тебе сприймають. Слухайте медитації та афірмації, які допоможуть відчути впевненість у собі. Я слухаю їх, коли займаюся доглядом за шкірою або ще чимось. Є одна афірмація, яка мені дуже подобається, і я залишу її посилання в описі цього відео.
Вона постійно повторює «ти прекрасна», «ти чудова» або щось подібне. Дехто може сказати, що це токсична позитивність, але насправді ти тренуєш свій мозок постійно слухати щось позитивне. Якщо я постійно чую «я прекрасна», «я прекрасна», то зрештою я почну вірити в це просто тому, що це звучить у моїй голові знову і знову. Це працює так само, якби я слухала афірмацію, що я некрасива. У такому разі я теж почала б у це вірити. Наш мозок налаштований так, що він легше сприймає негатив, ніж позитив. Ми і так постійно говоримо собі, що з нами щось не так. Тому, щоб освіжити свій розум, послухайте щось, що буде на вас добре впливати. Ще одна річ. Коли ти гуляєш, увімкни музику, яка додає тобі впевненості. Або навіть зранку, коли прокидаєшся, увімкни таку музику, стань перед дзеркалом і почни танцювати. Це підвищує твої вібрації, і ти миттєво стаєш привабливішою. До того ж, це допомагає почуватися комфортніше із собою. Я, наприклад, просто вмикаю якусь круту пісню, коли гуляю. І, боже мій, я почуваюсь так, ніби ці вулиці створені для мене. Почни ухвалювати рішення, які найкраще підходять саме тобі. Впевнена, людина завжди робить те, що їй на користь. Інші можуть назвати це егоїзмом, але це не так. Такі люди знають, що їхні потреби мають бути пріоритетом, тому що вони розуміють, що вони найважливіша людина у своєму житті. Я маю одного друга, який дуже заможний. Одного разу мене запросили на вечерю, і там було кілька інших людей, включаючи продюсера. Цей продюсер постійно намагався вразити мого друга, говорив про якісь проекти, старався всіляко справити враження. І це тривало близько тридцяти хвилин. І я навіть почала співчувати цьому продюсеру, бо мій друг взагалі не реагував. Після того, як продюсер завершив свою промову, мій друг просто подивився на нього і сказав: «Після сімнадцяти нуль нуль я не обговорюю бізнес». І продовжив свою вечерю. Я була вражена. Це було наскільки сильно, він не дозволяє нікому порушувати свої межі. Саме це, чесно кажучи, одна з причин його успіху. Те, що ти їсиш, що дивишся, що вибираєш робити, це завжди твої рішення. Коли ти починаєш ухвалювати правильні рішення для себе, ти починаєш більше довіряти собі, і це допомагає стати впевненішим в собі. Порівняння – це віра в те, що ти не можеш цього мати. Слухайте, я ніколи не була заздрісною людиною. Якщо хтось досягав успіху або мав щось, що не мала я, я завжди використовувала це як мотивацію. Я думала, оу, це круто, значить я теж можу цього досягти.
Envy is literally thinking that you cannot do it or you do not deserve it.
Заздрість – це коли ти думаєш, що не можеш або не заслуговуєш цього. Але це неправда. Ти ніколи не втратиш того, що призначено саме для тебе. Якщо інша людина має щось у певному віці, це те, що було призначено їй. Те, що у тебе є зараз, це те, що призначено тобі. Прийми це. Замість того, щоб фокусуватися на тому, що є в інших, фокусуйся на тому, що маєш ти. І вір, що ти можеш досягти більшого. Вір, що ти теж цього заслуговуєш.